Здоров, друзі, це Рід Опанасенків. Сьогодні ми в будинку Опанаса і його дружини. Невже це його тепер дружина, да, Саманта? Знаєте, я з ними побула тут трошки, зробила ремонт в будинку, щоб їм було куди поставити їхні ліжка. Я вже до неї так звикла і зовсім швидко забулася про те, що в неї були якісь конкурентки, що в них було таке шоу, і, може, я й не дуже хотіла, щоб вони були одружені, але це все в минулому, і тепер вони разом, нема ніякої конкуренції, є тільки Саманта.
Guapalazano.
Вони тепер мешкають удвох, і я розвиваю їхні навички, щоб вони просто просувалися по своїй кар'єрі.
Susu.
Я захотіла їм, як молодятам, накидати сюди пелюсточок, троянд, поставити ось цю романтичну роботу. Йому якраз є завдання зараз досліджувати романтичну емоцію, і він повинен робити якісь взаємодії з людиною романтичні. Але він ще досі цього не почав, і для цього треба, щоб його дружина прокинулася. Якраз вона голодна, зараз я її відправлю щось їсти. Вона навіть вміє готувати їсти, значить вона не спалить наш будинок. Так, я їм трошки змінила кухню, трошки кольори поміняла, поставила стіл, перемістила диванчик із нашим любимим патіфоном. Мені дуже подобаються ці сходи з підсвіткою. О, мені взагалі дуже подобається цей весь ігровий набір про зіркове життя. Це доповнення про зіркове життя мені дуже-дуже подобається. І я, мабуть, буду в кожній, кожній серії розповідати про те, як же мені подобається зіркове життя. Ой, Саманточка якась зовсім там недовольна, стоїть, готує. Така нещасна, чого я, прибулиха, прилетіла сюди, щоб готувати якомусь дядькові їсти? Ну що це таке? О, оце б якогось коктейльчика нахитнуть. Але у неї сьогодні теж є робота. Ого, аж через 10 годин. Це не дуже скоро. О, і він знову не фліртує. Він знову якийсь зовсім не фліртун, йому знову потрібно дивитися на цю всю штучку, яку їм подарували за побачення, здається, і цілуватися своєю коханою. І знову він не досліджує цю емоцію. Мені не зрозуміло, що треба робити. Давайте сексі-позу зробимо. Це має якось працювати. О, я не бачу її. Це була сексі-поза.
Noba.
Мені не ясно, я хочу ще один раз побачити це. А, тут більше немає. Взагалі мені подобається, що тепер Опанасу є на кого справлять враження оце свого романтичного персонажа. Я їм навіть влаштовувала якесь одне чи два побачення, тому що, як бачите, Саманта хотіла, Саманта мріяла, мать кохання свого життя. Тому, мабуть, дуже справедливо, що вона виграла це шоу, що вона стала дружиною для холостяка, його коханою, бо вона була єдина учасниця, яка цього хотіла. Не хотіла бути акторкою, чи відомою, чи слави, чи ще чогось. Вона хотіла кохання. І я рада, що випадково так і вийшло, що саме ця учасниця здобула перемогу. А ще вона собі хоче зробити найкращого друга, і, мабуть, же ж це має бути Опанас. Яка він може з нею фліртувати, коли вона в ванні купається, га? О Боже, їй довелося вилізти. Їй довелось вилізти з води. Що це, що це?
Ringo.
О боже мій! Вау, це щось класне. Він читав їй якийсь вірш.
Sing.
Так, він їй, здається, зізнавався якомусь коханні.
Oh, Prata.
Боже, як гарно. Я хочу ще. Давай ще.
Parsone Baba. Lamboroti.
Grenea.
Wamprang. Tobilan.
О.
Oh. In.
Здається, моє романтичне шоу продовжується, просто тепер вони удвох. І я дуже рада, що їм безкінечно, безкінечно тепер можна і цілуватися, і обійматися, і все, що хочеш робити. І не повинно бути ніяких обмежень через те, що другі дівчата, і холостяк, і оце все. Це було для мене дуже напряжно, і, думаю, для них було дуже напряжно. А тепер вони просто можуть бути щасливі і... О, вона якраз хоче поспілкуватися з Василиною, але це, здається, ранній ранок, правильно? Да, це ніч, це ще ніч, тому ми будемо чекати ранку для того, щоб поспілкуватися з Василиною і далі фліртувати.
Ah.
О, як це мило. Мені, якщо чесно, тут навіть не хочеться нічого коментувати, нічого розказувати, тому що я просто в захваті дивлюся на їхні взаємодії, мені це дуже подобається. А ще я думаю над тим, чи потрібно їм взагалі заробляти багато грошей.
Tombra.
Навіщо людям заробляти так багато грошей, як є ось в Опанасенків? В Опанаса немає так багато грошей. Я йому всі гроші потратила на ремонт цієї хати. Все, він виконав свою роботу, але йому іще треба зробити зарядку. Бо через 7 годин він піде на роботу. А як йому це зробити? Йому треба піти... А ні, це не йому, підождіть, я все переплутала. Це їй, Саманточці, треба йти. Іти робити зарядку. Хоча на ці гроші, що в них є, можна було б купити якийсь тренажерчик і поставити їм ось сюди. Тут темрява, нічого не видно. Треба якусь службу погукати знову. Оту жіночку, яка вміє ремонтувати їм усе. Хоча, до речі, Саманта така теж рукаста дівка, яка сама може це все зробити. А ще я хочу показати вам, як виглядає вуху в оцій капсулі, якщо ви не бачили.
Right?
Vri.
Ufka.
Так що, щоб ви не переживали, усе у них є, вони можуть це все робити в капсулі просто. І їм не треба спальне ліжко ставити подвійне. В них усе і так нормально. Я не знаю, чого тут так от робиться. Це через те, що вони плигають там. Чомусь дуже тихо, але щось робиться.
Oh.
У-у-у! І що? Чого вони зависли там? Вони й досі там. Я не знаю, вони дуже надовго зависли, вони мають уже вилізти звідтіля. І що? І де вона? О Боже, нам не показали! Нам не показали, як вони випадуть звідти, люди. Це фейл якийсь. Вони повинні були випасти звідтіля. А він що там робить?
О Боже, що він там робить? Окей, не вдалося. Щось не вдалося, ну нічого, наступний раз вдасться. Прийшла майстриня, все нам порішала, уже не поломано. Я думаю, що я нікуди навіть не прибиратиму ці всі пелюстки, того що Опанас романтична людина, у них тут такий романтичний настрій, хоч і темне все, ну нічого. Але я зробила цю кімнату, получається, дуже маленьку, чисто для оцих ось двох речей. Того, що вони мінімалісти, їм не треба багато всякого. Ось у них просто кухня, зробили собі яєшню і молодці. Вони ж наче, це в них зірковий будинок, Опанас же зірка. Він собі найматиме інших людей або ходитиме кудись в різні заклади. І не треба буде нічого дома робити. І якісь вони тепер обидва не виспані. Хай тепер підуть просто посплять. Вилізла. І пішла. Мені подобається цей її костюмчик для спорту. Взагалі вона якось молодець, що влаштувалась на роботу. Я не знаю, як це сталося. Це не я її відправляла на роботу. Вона поки була на холостяку, сама чогось відправилась на роботу. Ну, прикольно. О, ні, тьотя нам принесла якісь квитанції, і нам не хватить грошей платить. Клас. Вау. Що ж робить? Ми не можемо заплатити. Ну, нічого. Ходить Опанас на роботу через годину. Ось жіночка прийшла, нам щось прибрала. Не знаю, на 67 мільйонів прибрала, мабуть, чашки із столу. Так, ми сьогодні доєднуємося до його роботи, і я хочу вам радісно показувати, як він буде актором на своїй акторській роботі. Мені здається, це дуже цікавим, це прикольно. І насправді, з усіх якихось робот, які мені подобається ними грати, це саме акторська. Акторська кар'єра, в яку мені, ну, дійсно інтересно. Поклацать, подивитися, тут можна щось поїсти, тут можна переодягатися, тут роблять мейкап. Ну, мені дуже подобається це все. І кожен раз в Опанаса якийсь різний образ. Коли я грала за дівчат-персонажів, які ставали акторками, в них теж були якісь образи цікаві, всі діла. Але це перший хлопець, яким я граю. Мені навіть цікавіше здається, як він виглядає. Тому що дівчат ми часто міняємо за життя, а тут хлопців ніколи ми не міняємо, тому що нам не дуже подобається їх перевдягати. І ось як він виглядає. О боже мій. Можемо хоч подивитися, яким він буватиме інакшим. Просто якийсь блондин. Я не знаю, в кого його перевдягнуть. Чи в якогось пірата, чи в якогось теж мачомена. О боже. Його перевдягли в Олега. Він тепер виглядає як Олег. І він хоче їсти. А тут є таке завдання? Блін, тут немає такого завдання. В них часто буває завдання їсти просто на знімальному майданчику. І він тепер голодний, я хочу, щоб йому теж поставили це завдання. Йому треба робити якусь репетицію, правильно? Да, з цією людиною йому треба щось робити. Він уже мріє поїсти, мій голодний хлопець. О, і в них там на знімальному майданчику буде така обстановка, як у нас вдома. Боже, як приємно. Він виконав це завдання. Тепер йому треба бути веселим і пліткувати. Ну, з нею ми і будемо пліткувати. Про партнера, про сімейну драму, про якісь офісні романи, або іще про coworkers, я не знаю, але я знаю, що це, мабуть, вона coworker.
Добре, про партнера, про Саманту хай трошечки попліткує, бо він зараз став дуже романтичний, а вона пішла і не схотіла пліткувати з ним.
Tonkuba, Urabal.
Окей, значить, хай візьме їжу, можливо, візьме трошки піцу і попліткує. І з продюсером? О, ні, він навіть не знайомий з ним. Вони будуть так півдня, давай хоча б будь веселим, розкажи якийсь жарт про fashion. І нам треба пліткувати. Будь ласка, попліткуйте, ну встаньте і поговоріть. Воно просто прибирається, нам треба персонаж, який вже стоїть, який нічим не зайнятий, ніякою їжею. Ось вона. Ось вона директор, ми з директором попліткуємо і скажемо директору, що ми вже готові. Ну чого? Я не розумію, чому я не можу попліткувати з людьми. І ще й комплімент треба зробити, це обов'язково треба зробити. Ну куди воно ділося? Воно просто кудись дівається, і вони гальмують і нічого не роблять. Ну, будь ласка, зробіть іще. Нарешті, тепер ми можемо сказати, що ми готові до роботи. З усіма побалакали, щось поїли піци, нормально. <gasps> Він тепер хоче в туалет. Який жах. Йому треба йти в туалет. Боже, які нещасні в них тут туалети. Що це за кімнати такі? Жах. Дуже якісь скучні вже ж. І ще немає ніяких шпалер. Що це? А це що, їх розшукує міліція? Ну як це? Поліція? Це пані директор, ми готові.
Abahorn, Unik Snow, Mushka Garul, Mushka Yibim, Gundine.
О, і Саманту просунули по роботі, її оділи в якогось чувачка непонятного. Що це? Не знаю, хватить читати оці тексти, вже роби. Все. Мить підлогу. Таке завдання. Яка гарненька кімнатка. Прям як у мене вдома.
Woob! Klanipa!
Вау! Вау! Це було геніально! Молодець. Хух. Давай, розімнись, розімнись як слід, сконцентруйся, правильно.
Bombufa! Yibs! Zoli Bombo, Zoli Boof Plum.
Геніально, молодець, це було найкраще. Що це за тварина ззаду сидить? Хто це? Чого воно там сидить? Учить якісь слова. Оце і все? Боже, хто набздів? І тепер їм ще цілуватися треба. Сцена з поцілунком. Так, підготувалися? Понеслась.
Bakishla Naumbo!
Оу! Вау! Клас, ми поробили всю роботу на сьогодні. Тепер нас мають нагородити нормальною сумою грошей. Це мій любимий домашній патефон. Можна було б включити музику, послухати. І барна стійка така красива, боже. Ну я дуже захоплююсь цим доповненням, да. Всі зараз будуть розповідати про доповнення Growing Together. Я його не купляла, то що треба мати гроші, щоб все це купляти. Я по знижечкам купила те, що бувало по знижечкам. От і все. І ми отримали ще якісь дві зірки успіху. Я сподіваюся, ми станемо дуже популярні і відомі. І нам дали 1225 симолеонів. Це прекрасно. І ми йдемо додому, радуємо Саманту, що в нас тепер є кучка грошей, нам є чим заплатити за комуналку.
По квитанції, все. Котики чують, що я тут балакаю дуже голосно і вже нявкають, кричать до мене. Що? Він номінований? Моя акторська гра просто забрала подих у когось. Мене номінували. Так, ми повинні піти на церемонію ось цю, що буде. Це буде аж через тиждень майже, божечко. Було б чудово нам сюди попасти. І я не розумію, чого Саманті дали цей прикид стрьомний, га? Ну, не то, що він стрьомний, він вроді й милий, але ну, я не знаю. Ну, що вони нарядили її? Вона ж ходила в гарній спортивній формі, а тепер, виходить, Саманті, щоб не ходити у оцій стрьомному костюмі оцьому, їй треба іще більше бути харизматичною, і ще більше розвинуть свою навичку фітнеса і робити зарядку. І тоді тільки вона, може, зніме оцей костюм. Ну чого? Ну чого такий красивий персонаж повинен ховатися за ось цим костюмом? Да, костюм не уродський, нормальний, веселий костюм. Але ну як? Ну що це, люди?
Ah, Bofa.
Фу!
Famoy.
Що ж ви робите? Опанас, не гальмуй снікерсуй, визови знову ту жіночку. До мене киця лізе у вікно. Мої кицюні мене дуже сильно люблять і вони не можуть без мене, походу.
Motion Avani. Arbane Zanko.
Саманта така молодець, що вона сама береться прибирати отут по хаті. Хоча не треба, Саманта, не треба прибирати усе, не треба мити тарілки, нічого не треба трогати.
Penosa. Mashka Garul.
У нас є для цього люди.
Huh?
Все, не роби цього всього. Будь ласка, просто йди поспать.
Quinab.
Ти вже попрацювала, заслужила поспать в гарній капсулі і знять оцей прикид. І можемо вже Опанасу знову знайти роботу. І я не знаю, коли вже в нього буде оця третя зірочка слави. М? Так, вибираємо, де більше грошей. Тут багацько дають грошей, і в нього якраз рівень класний. Не знаю, тут він буде хворого грати, мені цікаво. А тут кого? Якогось пірата? <laughs> Давайте отут, де серце намальоване. І ще у нього життєва мрія, те, щоб у нього харизма була на 10 рівні. Тому він зараз поїсть свій любимий рожевий йогурт, перекусе і буде розвивати далі свою харизму. І мені тепер, до речі, подобається з оновленням, що тут показується значком, яку саме навичку ми розвиваємо. Тому одразу видно, бо я іноді заплутувалася, і мені треба було часто натиснути ось сюди і подивитися, яка розвивається зараз навичка, яка підсвічена зеленим. А тепер не треба нічого підсвічувати зеленим, тому що ось ми значок, ми вже запам'ятали, що це, це те, що ми й хотіли, все нормально. Бо іноді може персонаж розвиває якусь комедію чи ще якусь навичку, зовсім не ту, що ми хотіли, а ми будемо думати, що усе йде по плану. І ще трошки його мрія здійсниться, і, мабуть, йому потрібно буде якусь іншу мрію обирати. Здається, коли отаким кольором підсвічується просто якесь чимось, не знаю яким кольором, ніяким, просто світиться, то значить наш емоційний стан допомагає йому здобувати навичку. Так, я не очікувала, що так швидко, я думала, іще кілька разів нам треба буде це зробити, але все. Люди, ми здійснили мрію Опанаса, я в шоках.
Китюлька! Ой, боже. Ой, я ти китюнька! Please! Вона зараз виламає мені двері. Вона, до речі, коли сумує, вона ходить до зеркала і щось сама себе, здається, підбадьорює. Да, вона завжди так робить, до речі. Саманта розумна тим, що вона це робить. Тож вона не ходить, не сумує, а вона йде до зеркала і підніма сама собі настрій. Молодчина яка. Каженя! Ой, кицюньки потрібна увага. Моїм котам завжди потрібно багато уваги. Це жовтій кішки не треба так багато уваги, а цій треба багато. Боже, у мене скоро буде блог про котів, а не про сімси. О боже, що? О, Саманта, ти що, не кажи нікому, що ти таке хочеш. Вона хоче фліртувати з Мариною. My goodness. Я ж казала, що це Саманта з кимось там підмучувала. З Ольгою вона була, чи з ким там, боже. Капець. Ну окей, ну вони просто романтичні персонажі. Оце що Опанас, що Саманта, вони на цьому і зійшли, що вони просто романтичні отакі люди. Бачите? Отаке вони. Боже, був такий звук, і оце все, як наче ми знову одружились. Клас, клас, клас. І тепер вона хоче прямо, як Леся, ходить на побачення і отримувати срібло, а потім вона захоче золото. О Боже, ми це вже знаємо. Дякую всім за увагу, друзі. Це була Юлія, а це був Рід Опанасенків. І я думаю, що я розділю мої серії окремо тепер на рід Опанасенків і на життя Опанаса. Можливо, буде так. Дякую всім за перегляд, всім па-па!